Всім привіт! Приїхали з Віталієм половити на джиг на Десні. Круча такий. А, я зрозумів, що за приманка, все. То Віталій мені приманку показує, на яку вчора ловив сам, їздив на джиг. Я вчора вдома сидів. Приїхали ми зранку, зараз десь 9:30. Прокидаємо кручу, яму, побачимо, хочемо піймати судака, щуку, що буде клювати, буде видно. Ось так. Починаємо.
Було багатовато, так воно випало тут. Типу, звісно, хуже, коли воно тягнеться на сюди.
Вже сьогодні прохолодно, плюс 6 зранку. Удень може плюс 10 буде, ну. Вода охолоджується. Жовтень. Починає з 20 грамів і 3-дюймова приманка.
Зачепив першого разу.
Да, руки мерзнуть щось.
А?
Руки мерзнуть. Сьогодні знову у мене кеншин. 4,20 тест, довжина 2,50 там, чи щось таке, чи 2,40. Ну, 8 футів. Приманка рожевого кольору. Грузик джигріг 20 грамів. Чому саме джигріг? Тому що джигріг легко змінювати вагу. Не потрібно ці скобки витягувати. Зняв і замінив. Проводка, як завжди, кидаєш на косу і стягуєш під кручу в глибину. Отам на косі глибина метрів 2, може більше трошки, і тягнеш на знос під кручу. Де буде клювати, побачимо, якщо взагалі сьогодні буде клювати на джиг. Ну, це судакові місця. Ну, щука є тут, все тут є. Може навіть і окунь клюнути. Ну, зранку холодно.
Підходжу до берега. О, вон вона погнала. Хотів тільки сказати, щука тут ходить біля берега. Пробиваємо кручу, проходимо. Ну, дуже багато приманок не будемо змінювати. Просто треба пройтися, побачити активність. Якщо вона є активна, то вона клюне на ту приманку, яку я пропоную. Якщо ж ні, тоді що? Змінювати приманки, стояти, чекати виходу. Тому що, ну, щука, судак тут ходить. О, Віталія перша риба клюнула. Та сама приманка.
Угу. Ні, вся, як вона там. Що я так і не можу підняти?
Мосом. Диви, не піднімається. Диви, як на сома схожа. Диви, як давить.
Слухай, може жерех? Щоб берегом улупив.
Судак. Гарний судак. А ну. О, який, дивися. Це такий двушечка.
Да, це більше трохи, ніж вчора був.
Ти бачиш, я тут не кидав, я там стою.
Так знаєш, де клюнув? Метр від берега. І вже на вимотці.
Ага.
Не на джигі, а на вимотці вже.
Ага. А це фото прислав мені переможець мого останнього конкурсу. Це Василь Чугай з Рівненщини. Він виграв 8 пачок силікону і кепку. Це я показую фото для тих, хто думає, що мої конкурси – це якийсь лохотрон і призи не потрапляють до їхніх переможців. І не забуваємо, що триває збір на спальні зимові мішки та каремати для 117-ї бригади. Потрібно зібрати 20 тисяч гривень. Поки що зібрано невелика сума 3700, а треба 20. Тому у кого є можливість, донатьте, і чим скоріше ми зберемо цю суму, тим скоріше хлопці отримають ці необхідні речі, тому що зараз уже холодно і потрібно зимові речі. Ось картка Монобанка, а також я її продублюю у першому закріпленому коментарі під цим відео для зручності копіювання. Змінюю приманку, ставлю 4 дюйми, колір темненький, бо щось на віброхвоста не хоче мене клювати. Ось така буде резиночка.
Я тут восени перший раз джигую. Раніше, як приїжджаєш влітку, та й минулому році, в жовтні, то кидали 25-30 грамів. Зараз <laughs> кидаєш 20 грамів і достатньо. Навіть місцями й багато. Вода чистішає, але це ненадовго. Якщо далі підуть дощі, буде підйом води, воно помутніє, все попре струя. Ще раз змінив приманочку. Колір фіолетовий. Воно сонечко виблискує потроху. Ну, періодами, думаю, спробую такий ще колір. Поки що жодного клювання в мене не було. Уже ось закінчується круча, далі піде ямка. Не знаю, що там Віталій. Віталій на одному місці там стоїть, де в нього судак клюнув. Я там вирішив йому не заважати, пішов далі шукати свою рибу, перевіряти інші місця. Ну, поки що не знаходжу. 0 ударів. Пройшов кручу, а тепер починається закорчована ямка. Ну тут все в корчах, тут не покидаєш, дерев нападало.
Що?
Треба йти туди на косу і на косі джигувати. Тянеш ти чи зірвався?
Ні, тяну, ну та мелко.
А може я туди теж закину. Ну то там на бровці десь, мабуть, на корчу.
А там ото десь біле пливе там.
Ага.
А, вже.
Жерешок даже дивися на джиг. Може там жерешки стоять просто.
О, один повис, ну, чи судак, чи що це.
Із глибини на ямці жерешок.
Інтересно, такі малиші.
О, є, є. І у мене, Віталій, є. Перше клювання в мене сьогодні. Ну, таке, знаєш. Не 200 грамів, може 300. <laughs> Зараз виверну. Якщо буде жерешок, буде прикольно, так? Ні, судачок. Опа!
У мене перший раз судак був, бо
Ой-ой. Опа. Розловився на ямці. Ну, ця точка і в минулому році давала клювання такого різного судачка. Ти скільки грамів ставиш?
23.
А в мене 20.
Це ж приманка менша, мене здорова.
Та мене спін до 20 грамів, у тебе до 28. То я, щоб не перегружати сильно.
Ну все одно, це там джигує, то тут уже тягом тягне.
О. На рівномірку щука. Ех, клювання було. Таке, знаєш, єле вдарив. Тикнув, підсікаю, відпав. Слабенько сів. Треба витягувати, може резина збилася з офсетника. Треба щось змінити, бо закінчились клювання. Ще одного піймав, один зійшов. І все. Можна спробувати отаку кислоту. Хітомі. Вона така, що може і клюне судачок. Є риба. Щука. Щука клюнула. Точно вона. 100%, я думаю, недалеко від берега. Лупанула на хітомі. Так, щука. Є.
Може і немає, зараз втіче. Є. Хоп. Ха. Отака щука. Ну нормально вже. На косі виходить це вихід з ямки. Щука стоїть, судак стоїть. Ну, 1,5 кілограма буде точно, може і більше, може навіть до 2. От приманка Хітомі флагман. Риба. Ну, це залікова, таку можна брати. Це вже берибельна риба. Бачите? Ха. Було клювання. Відірвав біля самого. Я думаю, судачок, а може і окунь, бо недалеко від берега було. Пів приманки мені залишив, пів приманки з'їв. Трохи вітер хоч стих, можна щось вам розказати. То буває так, як подує, то ні проводку зробити, ні поговорити. От змінюю кольори, приманки і є клювання. Було два клювання на віброхвост по типу фета. Зараз я вимотаю, покажу два судакових клювання. Ну, риба дрібна. Одну потримав, одна просто навіть не засіклася. Але сам колір. От я сьогодні пробував різні кольори і вирішив спробувати отаке зеленувате. О, бачите, який колір. Оце він працює. Ну, вже клювання закінчили, зараз буду змінювати приманку. Щось інше поставлю. Ну, ще може бути форма, тому що судачок любить отакі фети. Це десь 3-дюймовий, напевно. Судачки клюють, але реалізація майже нульова. Ударів багато. Міняєш приманку на першому закиді і клюне. Ну, не засікається, тому що він там дрібний. Я думаю, максимум 400 грамовий. Може, колись сюди щось підійде і крупніше. Щука ходить по косі. От перед нами кидав спінінгіст. Чисто рівномірна проводка великого такого там копита релаксівського, білого, з червоним, з синім. І дві щучки витягнув, просто на рівномірку. Тому що глибина невелика, там краще рівноміркою під берегом кидати. Ну, а ми з Віталієм підемо зараз знову проб'ємо кручу від початку і так побачимо, як там буде. Може там вже вихід пішов.
Та не круг.
Сьогодні більш-менш мало обривів. Я от зараз відірвав тільки другу приманку. Ну і зачепів було, може, трошки більше. А взагалі кльов слабенький. На ямі можна ловити, але там краще чекати виходу там щуки, може, чи того самого судака. І так само і тут. От якщо спочатку ми приїхали, Віталій відразу піймав судака, гарного такого 2+, я думаю, то потім от ходимо, наче риби немає в воді. Зараз по часу скільки годин? 12:30. Ну, годин до 4 будемо ловити. Зараз прив'яжу повідець. Я використовую флюрик 0,5 мм. Отакий 0,5. Чому не товстіший? Ну, по-перше, якби <laughs> щука і цей кусає не так уже і добре. Як попаде. А по-друге, на судака взагалі можна не ставити повідець. Але так як зараз щуки багато в Десні, вона всюди. І на мілинах, і на ямах, і в корчах, то краще ставити флюр. Також флюр рятує від зрізів на ракушці. Ракушка буває зрізає ваш шнур і приманка відлітає. Таке буває, коли бровку перетягуєш, буває корча перетягуєш. Корч ракушкою обліплений. І шнурочок ріжеться дуже легко. А шнур у мене тут стоїть не товстенький. 0. Ні, не 0. Хотів сказати 0,8, ні. 1,0. По японській класифікації. Є риба. І хто тут? І хто тут? Щука. Щука. Клюнула щучка на кручі, підібрав приманку. І щучка наче непогана. Тільки взяти. О, зараз відкусить. Ні, ні.
О, є риба. Ну от, підібрав приманку, колір, розмір. Зранку тут не було нічого, а зараз є. О, ну така двушечка, я думаю. Десь така, як і перша моя щука. Може, трошки більша. Ну, гарна. Приманка. Колір, бачите, який. Ми ж з Віталієм в цьому місці десь півгодини джигували. О, вітер подув. Джигували, джигували, нічого не було. Потім я відірвався. Далі прив'язую цю приманку саме такого кольору. Хлопи є. Щука. Рибу ми піймали, тому далі можна вже спробувати щось перевірити, пошукати. І зараз ми переїдемо ще на одне місце, спробуємо там поджигувати, може там буде судачок. А може й щука, може окунь. Ну, це тут трошки нижче по течії, круча. Там дуже мілко, але там хижак тримається. І ми зараз туди переїдемо. А поки там Віталій мене до нас доганяє, я тут ще кілька разів кину по кручі. Зранку нічого тут не клювало, але може в обід уже тут з'явилася активна риба, хто його знає. Треба так ходити і перевіряти. Що воно таке за гриб росте? Дощовик якийсь. Я думав, на білого схоже. Під бугорком. Та ні, не білий гриб. Ну тут сосни, то може бути і польський, і білий. Це ж ми вже переїхали на інше місце. Отут зараз спробую поджигувати з Віталієм. Да. Круча, висока. Чи буде тут хижак? Може й буде. Я джигую тут дуже рідко, тому що є набагато кращі місця. О, пішов джиг. 18 грамів.
І тут буває, як налетиш на корчі, починаєш відриватися все. Уже не хочеться ловити. Але є тут і судачок навіть. Поки хижачок мовчить. Проходжу по кручі з Віталієм. Стараюсь кидати максимально далеко, щоб з мілини тягнути. Ну тут більш-менш воно все однорідне, глибина. Що посередині, що під берегом трошки може глибше. Таке. Ну, як я на фідер тут ловив, то щуки чіплялися.
Тут може макроодриви.
Не знаю, чи зможу тут поджигувати, але хочеться. Тому що під берегом корчі точно буде десь стоять щука. А може і не тільки щука. Ну, спробуй зараз. Місце не для того, щоб з берега ловити.
Я тебе бачу.
Ну, джигується. Якщо десь і клюне, то десь близько під берегом, я думаю. О. Понесло конкретно. Не вистачає ваги грузка. О, дивіться, під самим берегом уже в корчах повис окунець. А ні, не окунець. Щука була. Щука ось відкусила хвостика і тут розірвала. Отут уже між корчів, що я і казав, що тут буде риба, треба перечепити приманку. А ну ж тут джигануть. Ще не потонуло чи що? О, тут якийсь ще приямок, ще така течія давить. Гойке дно. Думав, що клювання, то дно таке. В руку так тарабанить. О, протягнув. Ні? Ні. Ну, приманку я відірвав. Це зрозуміло було вже. Не відчепив. Перев'язався. 16 грамів. Такий буде джиг під берегом. Не хочу далеко кидати. Тут і 16 вистачає, аби тільки клювала риба. Ну, корчі точно клюнуть.
Проліз через кущі, через гори, кручі і добрався я до такого місця. Тут видно глибше, я от пробую закидати. 16 грамів непогано джигується. Ох, доджигувався корч. <laughs> Корч. Як же ж так? О, цього разу віддало. Нічого по цій кручі не клює, ото щось відкусило хвостика. Я думаю, маленька щучка. Будемо їхати додому, вже нікуди не заїжджаємо. Пройдуся ще по лісу, подивлюся білих грибів. Якщо знайду, то покажу вам. Ну, я думаю, що не знайду. Сухо. А може й пощастить. Ну, це так, по дорозі до машини. Можна йти, вилупити очі на ліс. Може десь якась поганка і виросте. Ну, мухомори я бачив. Мухомори вилізли. Грибів не бачив, риби також. Віталій вже десь в машині мене чекає. Він раніше пішов, а я ще трошки полазив. Ну, якщо рибу не шукати, не перевіряти місця, то ти її не знайдеш. Хоча ми могли б опиратися на тому місці, де в нас клювало, але вирішили ризикнути і отак розвідати, в розвідку. Ну, у мене дві щуки там клюнуло, судачок. Ще були клювання. Віталія один судак, один дрібний судачок, казав, піймав, я не бачив. І жерешок. Ну, клювання були, то нормально. Дякую, що дивилися. Підтримуйте мій канал. До зустрічі.